Доброго дня! Ви на каналі Smart T V і з вами tlumaczserhii. Сьогодні у нас другий урок, урок і ми будемо читати та перекладати польські слова та речення, в яких вони вживаються. Dowód osobisty. Посвідчення особи. Поліція chciała zobaczyć dowód osobisty każdej osoby. Поліція хотіла побачити посвідчення особи кожної особи. Dziewczynka. W klasie jest dużo dziewczynek. Тут ми можемо бачити, що S в даному під дією букви І читається як Щ, і Дз під дією букви І читається як Дж. Якби тут була буква Ц, під дією букви І вона теж би читалась як Ч. Ім'я. Masz piękne imię. Маєш гарне ім'я. Język. Iloma językami pan mówi. Кількома мовами пан говорить. Kobieta. Ona jest bardzo piękną i serdeczną kobietą. В цьому випадку вона є дуже гарною і сердечною кобєтою, жінкою. Коли йде такі от в такому ключі, якою? Гарною, сердечною, то все-таки ця буква читається на кінці не як О, а як он. Старайтесь. Piękną і serdeczną kobietą. З допомогою цих речень ви зрозумієте, як треба змінювати ці слова, тобто з часом. Mężczyzna. W aucie był młody mężczyzna. В авто був молодий чоловік. Mieszkać. Мешкати. Brat mojego ojca mieszka w Afryce Centralnej. В польській мові є така тенденція, що наголос ставиться завжди на передостанній склад. Виключенням є тільки слова іноземного походження, така як Африка і тому подібне. Nazwisko. Прізвище. Znasz jej nazwisko? Ти знаєш її прізвище? В польській мові не, не обов'язково відзначати ти, я, вона. Це слова, дієслова, верніше, мають е, специфічні закінчення відповідно до особи. Znasz значить ти. Ти можна не ставити. Znasz jej nazwisko. На ліще єсть моє назвіско. На листі є моє прізвище. Я дослівно перевожу, я вже казав по першому уроці. Тут є формулювання на українській, як воно, напевно, правильніше буде формулюватися.
І отут можемо бачити, що ци під дією і, знову ж таки, як я казав, буде читатись як чи. Особа. Особа. В samochodzie jest miejsce dla czterech osób. В машині є місце для чотирьох осіб. Pan. Pan. Czy mógłbym rozmawiać z panem Танака? Чи міг би я розмовляти з паном Танака? Тут переклад, чи можу я поговорити, але чи міг би. Mógłbym – це міг би. Якби ж закінчення bym, то ви знаєте, що це міг би. Якби там було чи можу, то чи mogę rozmawiać з паном Танака. Так, ну, в даному випадку mógłbym. Так, і тут є примітка. Пан. Часто використовується як вічливе звертання, як і в українській мові. Чи пан, чи ма пан dzisiaj час? Чи має пан сьогодні час? У польській мові воно має кілька форм. Пан, пані, панові, множина, пані, жіноча множина. І збірна, де є жінки і чоловіки, це буде панство. Ну от і все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Тепер перед собою ви можете бачити заставки е- з вказівками на наступний урок з переходом, або ви можете також клацнути на Video Music.